Добрий день, шановне панство. Сьогодні на огляді декілька ножів від японського майстра Takanori Izumi. Перший ніж стандартний для японців, ніж Сантоку. Що тут можна сказати? Дуже гарне лезо з дамаським покриттям дзеркальним. Посередині для ріжучої кромки тут використовується сталь A U S десять М, про що он під канзі написано A U S десять М. Ну, A U S десять М це досить непогана ножова сталь. Десь, ну, приблизно на уровні, може, сталі В Г десять, ну, може, В Г десять трошки краще, а може і ні. Ну, кому, кому що подобається. І так, по ножу. Ніж дуже легенький, сто тридцять один грам він важить. Лезо сто сімдесят міліметрів. Заточка на цих ножах кут п'ятнадцять градусів. Ручка з палісандра, звичайна, без всяких наворотів. Як японці для себе роблять, вони особо наворочених ручок не роблять. Що ще сказати? Товщина. Товщина пакета десь два міліметри. І ширина біля ручки десь сорок два, сорок вісім міліметрів. Досить широкий. Ну, скажімо так, добрий, ручний, такий удобно, удобно, дуже зручний ніж. Так, що ми бачимо тут? Ну, канзі я вже показував. Це тут набите клеймо майстра. Слідуючий ніж. Слідуючий ніж це обвалочний. Все те саме, сталь та сама. Також тут ось десять. Ніж, японська назва Ханескі.
Використовується для обвалки. Ну і так можна використовувати, якби. Заточка двохстороння, також п'ятнадцять градусів. Ну, єдине, що лезо тут сто п'ятдесят міліметрів, трошки менше. Ну, такий. Дехто любить такі ножі. Ну і самий маленький це універсальний ніж. А, я забув сказати вагу. Вага Ханески вісімдесят два грами всього. Досить легенькі ножі, дуже зручні. Це маленький універсальний ніж. Ну, такий. Все те саме, сталь та саме. Такий. Тут довжина леза сто двадцять п'ять міліметрів і вага шістдесят дев'ять грам. Ширина тридцять чотири міліметри. Ну, такий зручний, зручний ніж. Ну, можна попробувати, як він ріже. Ножі дуже гарно ріжуть. Можна всі попробувати. Так. Третій. Ось такі чудові ножі. Купити можна в нашому магазині. Замовляв ще такий самий ніж гайту, ніж шеф, шеф-кухаря двісті десять міліметрів. Ну, може, прийдуть трошки пізніше. На цьому все. До побачення.